Ну, давайте ми дамо відповідь, яка ідеальна пропорція. Найкращий варіант був, є і залишається, друзі, це зайти на сайт Олександра Васильовича Consulbud.in.ua, розділ «Калькулятори», склад розчину. Далі, вологість повітря обираєте, штукатурка 75, цемент 400, складові. Ось вам пропорції. Легко і просто. Так, і можете отут потім зайти і подякувати за цю можливість. Зручно? Зручно. Користуйтесь, друзі. Знову ж така нагода порекламувати, то ось вам, будь ласка, площа схилів даху і вся геометрія даху можна розрахувати матеріали по кладці. Це взагалі, я, блін, стільки витратив часу на це. Все, ви тут забиваєте параметри стінки, можете написати актуальну вартість, і вам калькулятор одразу для вашої стінки, для вашої площі або кубатури порахує кількість матеріалів і одразу порахує вартість матеріалу, і теплоємкість, і кількість вологи, з котрої він оперує. Тобто ви одразу отримаєте купу, купу, купу інформації, друзі, для того, щоб прийняти рішення. І саме цей калькулятор дає відповідь, а наскільки будинок з цегли буде дорожче? <laughs> А виявляється, фіг да ніфіга. Не така ж там і велика різниця, як розповідають продавці і будівельники газоблочних будинків. Ну що ж, друзі, на сьогодні все. Я вам дуже вдячний. Дякую, що ви